І зверніть увагу, приймають не просто іслам, приймають не просто релігію, а приймають релігію Аллаха. Цей зворот називається ідафату ташріф, те, що Аллах релігію додав до себе, щоб підкреслити значення цієї віри. Ташріф – честь. Як каже Аллах, Бейтуллах про Кабу, дом Аллаха. Як каже Аллах про свого посланця, Расулуллах, ідафату ташріф. І далі зверніть увагу, фокус на третьому слові афваджа. Що мається на увазі? І тут я беру інструментарій і вам даю як приклад, щоб вас спонукати на те, щоб ви вивчали арабську мову. Якщо ми скажемо афваджа і будемо робити граматичний розбір ель-іараб, кажучи, що це халь, то це перекладається натовпами. Тобто мається на увазі опис того, як ця подія відбувається. Тонкощі ці, вони впливають на переклад. І як перекладач зараз тут переклав натовпами, якщо брати, що це мафуль, переклад буде верний товпами. Розумієте?